Вікторія, а що відчуваєш ти, коли тобі пропонують паску?
Радість.
У тебе є свій рецепт?
Він традиційний.
А за якими рецептами печуть паски господині нашого міста, дізнавалася Надія Яковенко.
Кіло борошна, пів літр молока, пакетик дріжджів, десяток яєць, масло, родзинки, цедра лимону, цукор і сіль. Це традиційний рецепт пасхи, королеви великоднього столу. Пам'ятаєте, як у Кайдашевій сім'ї Нечуя Левицького парубки вибирали собі дружину за вміння місити тісто в діжці, бо хліб не лише є мірило добробуту родини, а маркер того, якою насправді є людина, наскільки працьовитою, дбайливою, бережливою та духовною. За якими рецептами готують паски господині нашого міста? Зараз дізнаємося. За яким рецептом ви печете паски? За традиційним чи, може, якийсь свій?
Ну, у мене, напевно, більш традиційний рецепт. Тільки що я можу додати? Цедра апельсина, сік апельсина, цукати з родзинок. Ну, в принципі, традиційний, я думаю.
Ми хотіли поцікавитися, за яким рецептом ви готуєте паски? Більш за традиційним чи... Скажіть, будь ласка, за яким рецептом ви більш готуєте паски? За більш традиційним чи, може, якийсь свій? Поділіться.
Как всегда.
Скажіть, будь ласка, за яким рецептом ви готуєте паски? Більш за традиційним чи, може, якийсь свій?
Та ні.
Традиційно, куплено в магазині.
Добре, дякую вам.
У нас в костелі дуже смачні роблять пасочки. І ми купували цього року там.
О, дуже дякую.
З сиру і там був творог, карамель і навіть шоколадом.
І на даний момент їх готує моя мама вдома. А за яким рецептом, я точно не згадаю, вибачте.
Да. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, чи готуєте ви паски, чи як більш до рецепту, до класичного, чи, може, якийсь свій?
Я збираюсь готувати крафіни, мабуть, це зовсім не класично.
Добре, а паски?
Мама пече, я навіть не знаю рецепт. Класичний це, мабуть, якийсь ще бабусі.
Добре, дякую вам. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, чи готуєте ви паски і чи більш до класичного рецепту, чи якийсь, може, свій?
Стандартний класичний рецепт, уже частково він свій, тому що багато років готуємо, як і всі господині українські.
Дякую вам, гарного дня.
Гарних свят. Дякую.
Взаємно, дякую.